Всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо проходити завдання та місії від щенячого патруля. Так що сідайте позручніше та будьте всі уважні.
Готові.
Та, точно, Настя, привітайся зі всіма.
Всім привіт! Мене звати Настя. Я це вже 100 раз кажу, та нічого. Не забувайте ставити нам вподобайки.
Та підписуватись на канал.
Так.
Це для нас дуже важливо.
The meteor!
Так.
Jake finds Jake's mountain.
Так, минулого разу ми завершили нашу гру на тому, що ми завершили рівень з пошуками Джейка. Єдине, що ми не все зібрали, тому ми вирішили для вас переграти це та отримати все, що можна. Давайте розпочинати.
Давайте.
Hi everyone, thanks for coming so fast.
Всім привіт, дякую, що так швидко прийшли.
Jake hurt himself and can't get off the mountain. Help him get back home before the snowstorm.
Джейк пошкодив ногу в горах, і тепер потрібно його доправити додому до того часу, як почався шторм.
Та.
Because of the storm, we can only fly part of the way.
Через шторм ми можемо тільки пролетіти частину дороги.
Now we can drive up the mountain to rescue him.
І далі ми повинні в горах його відшукати.
Spy Chase can help. Use Chase's zipline to cross the snowy mountain and reach Jake.
Так, Шустрик як?
Не шустрий.
А як, згадуй? Гонщик.
Та онстик.
Так, в цій грі з нами буде грати гонщик
Use Everest's hook to climb the steep walls of the snowy mountain.
Та Еверест.
та Еверест.
All right, Paw Patrol is on a roll.
Що ж, вперед!
Зараз невелике буде завантаження, і ми приїдемо до своєї місії.
3, 2,
Ой, це треба буде знову проходити
2, 1, go!
go!
за Скай.
Take to the sky. Turbo!
Згадуємо, як літати.
Та.
Так, збираємо всі кісточки і головне не врізаємося в кульки.
Кульки.
Що, Настя, вдасться нам зібрати цього разу все?
Та. Але ще треба бути уважним.
І обережним.
Та. Бо рівень швидшується.
Ранець скоро буде.
Так, ну поки початок, як на мене, дуже чудовий.
Так. Зараз, певно, одну якусь забудеш, занадто поспішиш. Є одна кісточка іншого кольору.
Та ми минулого разу її не підібрали.
Так. Знову ще одна іншого кольору.
Супер.
Та зараз ще трішки можна так казати. Зараз ми, певно, ранець скоро буде. О, якраз сказала те саме.
Граєш на випередження?
Та. Зараз ми вже пройдемо це. І жодної кісточки зато не пропустимо.
Ну, ще не фінішували, але маю надію, що так і буде.
Так. Так, я теж. Зараз ще трішечки і буде фініш. Поки ми тут граємо, ставте свої вподобайки. Або політайте поки що.
Ой-ой-ой.
Як Скай зараз.
Є, фініш, супер. Цього разу ми все зібрали, нічого не пропустили.
Є! Так.
Mission complete!
Яка ми крута команда.
Невелике завантаження.
А ось ми і прилетіли.
The storm will not let us go up the mountain.
Так.
You'll need to take over from here.
Звідси ми будемо своїми лапками добиратися до Джейка.
Так.
Так.
Стрибки тепер ми можемо стрибати. Ти з того боку проходиш, а я з того. Почекай. Розвчи. Давай вже тут підемо тоді.
Ні, он дивись, зліва ми не цей. Ой, справа ми не все зібрали.
Почекай, почекай.
Good job. Try to get as many pup treats as you can.
Так. Я десь відчуваю, тут має бути медальйон.
О, я теж відчуваю. Он, три, три.
Те, що ми пропустили.
Pawsome! You found the first badge.
Ні, ми його не пропускали.
Минулого разу ми його пропустили з тобою.
Та. Ну, видно ж, там всі зібрані.
Pawsome! You have a bag of pup treats. Each bag has 3 treats.
Юху, давай це я вже зберу чик. Ой, я не застрибнула. То я там зберу чик.
Ой, почекай. Тут для тебе завдання, гонщик. Я тут ще позбираю, а ти йди на своє завдання.
А це завдання, напевно, ми тут піднімемося нагору.
Та, пам'ятаю.
Пам'ятаєш? Ой, і тут ще щось.
Почекай. Є, чекай, почекай.
Диви, скільки кісточок.
Чекай, я не можу застрибнути, а можу.
We need Chase for this mission.
Юху, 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 юху. Стрип, стрип, стрип.
Так, тут наче так, все, можна йти.
Там ми все зібрали, треба йти на твоє завдання. Юху, стрип.
Викопали ямку.
Тепер побігли.
Кісточки знайшли.
We need Chase for this mission.
Так, за допомогою гонщика.
That is high. The terrain is too steep. Help Chase use his suction cup boots to
Ми піднімемося на гору.
Та за допомогою його суперлапок, якщо не помиляюсь, там.
Так, так.
climb the wall.
Полізли.
Але тут треба бути уважними, бо кісточки можуть бути збоку, їх не побачити.
Ну,
І жодної не пропустити. Бо тут круті спуски. Ти можеш зараз пропустити одну.
звісно, дуже переживаю за гонщика.
Good job.
Але він впорається.
Continue on until you find Jake. Keep going.
Хороша робота. <clears throat> Завданнячко для Еверест, вперед. Що там цікавого?
Є.
Щось нічого. А що це так?
Бо ми це вже ж зібрали.
Ну так, але я все рівно очікував, що нам кісточки впадуть ще.
Вони ще вже не впадуть.
We need Chase for this mission.
Так, знову треба ямку копати. Що, бачу, а в мене кісточки в ямках все рівно залишаються.
А в мене ні. Певно, вони впали, просто ти вже не побачив. Я бачила, як вони впали. Я вже тут не позбираю.
Давай ти зверху, я знизу. Тепер перепливи наліво.
Стриб! Ота є!
Є, супер.
Я змогла, я думала, зараз як все програю. Так. На старт.
І давай ще один.
Увага, руш! Ой, є.
Є, суперово.
Вийшло.
Давай. Ти цей трикутник.
Ой, <laughs> я не ту нажала.
Та я там зібрала, просто ти не побачив.
Є.
Я стану тоді коло тебе. Ми ж тут разом.
Завданнячко для гонщика. Що нам тут треба зробити?
You'll need Chase's zipline to cross the canyon.
Ой-ой-ой, ми зараз будемо використовувати зіплайн для того, щоб перелетіти каньйон.
Там.
Zipline!
Звичайно, небезпечна робота наших щенят.
Там.
Є. Супер. І Еверест зі своїм гаком теж
Там.
Great job!
впоралась.
Є-є. А, я вдарилась. Почекай.
Я чекаю тебе, чекаю. Ого-го, що це?
What's happening?
Що сталося? Щось дуже страшне.
Oh no! It's an avalanche!
Ого, це лавина.
Use Chase's mighty speed to go
Що ми будемо робити?
Ой, зараз гонщик має використати свою суперсилу для того, щоб біжати.
Та.
Він як флеш.
Та.
Mighty Chase!
Так, побіжали. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, каменюки скільки.
І все зупиняється. Але обережно. Так, так. Стрічки. Обережно, жодної тут не пропусти.
Єху! Нам вдалося перебратися.
Та, але ми ж нічого ще не зібрали.
That was pawsome!
Ми маємо там ще зібрати щось.
Поки що ми...
Keep going! Jake is counting on you!
Ой, ти там розкопай, а я пострибаю.
Є.
Усе, я туди. Я вже зроблю те.
Зачекай секундочку. Да, я тут ще.
А, треба ж тут зібрати, а та туди ми не можемо впасти.
Та наче ні, надіюсь, що ні.
О, це хоч почекай, почекай, можна я натисну?
Давай.
Чик.
Тицяй.
Oh no! The road is blocked! Clear it to save Jake!
Певно, за цією
Use your mighty pup
Ого.
лавиною.
powers!
Льодяна глиба перекрила нам дорогу.
Та.
І що ж нам робити?
А що ми будемо робити?
Я не знаю. А ось хто до нас. Хто прийде? Маршал?
Маршал і Скай.
Оце так дивина. Так, так, так.
Mighty Pups, go!
Та.
Вперед, супер щенята.
Щенята.
Бігли. Чик-чик-чик, ти там свої.
А де я?
Он. Ти впав.
Я Скай? <laughs> Ого, Скай так високо, виявляється, пригає.
Та. Та. Але ж я мала грати за Скай.
Це все. Давай поміняємося.
О, так краще.
Та, мені так само здається. Чим вище ми забираємося, тим більша завірюха і майже нічого не видно.
Та майже нічого зовсім.
Я надіюсь, друзі, ви з нами переживаєте для того, щоб нам успішно пройти це завдання.
Та. Та, і кожну каменюшку. Почекай, ми там ще не все зібрали. Чекай, я то збираю, єху. Чик, тепер можемо бігти. Єху. Чик-чик. Чекай, я там зберу.
Та, йду, йду.
Там нічого вже немає.
Та, я пам'ятаю.
Так, треба все зібрати.
Що нам донизу? Та, донизу.
Та, я там пробігу, бо я хочу побавитися. Чекай, а чого я не можу?
Але нам треба, бо, напевно, Скай дуже маленька.
Чого я не можу?
Ого, як вона високо пригає.
А що?
Класно. Я навіть не знав, що вона.
Вона ж навіть літати вміє. І вона займалася спортом.
Та, я це я пам'ятаю. А ти, Настя, займаєшся спортом?
Та.
А яким спортом ти займаєшся?
Танцями.
Танцями, а ще на плавання ти ходила, правда?
Та. Але плавати вже вмію.
Help Sky use her whirlwind power to clear the fog for Marshall.
Що тут буде? За допомогою урагану ми зараз спробуємо
Mighty Whirlwind. Move the...
знищити цю льодяну брилу, яка нам заважає.
Great! Now Marshall can use his mighty heat to clear the way.
А Маршал зараз за допомогою мегатемператури знищить
Mighty heat!
цей льодовик до кінця. Давай, Маршал.
Навіть лід розтопився.
Ну, це те, що нам потрібно було.
Let's go!
Та.
І якраз за допомогою Sky погода покращилась.
Та.
Це нам якраз на руку.
Юху, побігли. Добре, я вже буду грати за гонщика.
Another cat.
Та ні, ти за Еверест будеш грати.
Чого такою вже я є такою не можна.
Так, знову треба зіплайн використати для того, щоб перебратись на ту сторону.
Я вже якраз тут.
Good job!
Хороша робота.
Є! Зіплайн! <laughs> Те, які я пропущу, будеш збирати.
Оп, медальйончик.
Є! Медальйончик золотий! Ми, певно, маємо
Давай на низ спустимося, бо там тому що...
Ай, добре, що туману більше хоч немає.
Ну, це завдяки Скай. А ось дивись за те завданнячко для тебе.
Я зібрала і прийшла.
Так. Давай ще нижче подивимося, чи ще щось.
Там немає.
Ну, давай впевнимось. Минулого разу ми так само думали, що в результаті ми все пропустили. Все пропустили.
Ой. Чекай, почекай на мене.
А вон дивись зверху, давай.
Я он там зберу. Є! Йоу! Чекай, почекай, там щось було.
Де?
Мені показалося. А, я хмарку побачила.
Та тобі, певно, здалось. Чи це думки про кісточки затьмарили твою голову?
Юху, я з того боку.
А не получиться, треба цей. Давай біжи до мене, потім побіжимо в твою сторону.
Але ти тут збираєш, а я там сама збираю.
Звісно.
Юху, тут для мене завдання. Пу.
Завдання для Евереста.
Go up to him. It's Everest's turn. Use her grappling hook to climb up the wall.
Чудово. Ми знайшли Джейка, і тепер Еверест за допомогою свого гаку повинна добратись до Джейка.
А, та зрозуміла, зрозуміла. Є.
Чудненько. Давай далі.
Є.
Та тут треба обережно бути дуже і без помилок, тому що в горах одна помилка і може дуже погано все закінчитись.
Так.
Але у нас сміливі щенята.
Останній. Ні. Майже же. Чому не виходить останній раз? Чому не виходить?
От про що я й казав.
Good job, team. You found Jake. Now it's time to help Jake. Use Sky's helicopter to get Marshall up to him.
Ми маємо допомогти Джейку.
Та зараз Скай доправляє маршала, щоб він за допомогою свого
Awesome! Now it's Marshall's Turn. Use his X-ray screen to see where Jake is hurt.
Рентгену. Поглянув, що трапилось з ногою в Джейка.
Там.
X-ray screen.
А там ти знаєш робити вже.
Так, ну, є. Тут нічого. А ось. Сильно ж Джейк впав.
Та.
Тому якщо катаємось на лижах або на сноуборді, треба бути дуже-дуже обережним.
Well done. Jake is safe. Let's get him back home.
Чудово, ми тепер можемо його доправити додому.
Mission complete. Jake is safe and sound.
Супер, і ми цього разу все зібрали.
Та.
Це дуже тішить.
Ого, як швидко у нас піднялося.
Але нам ще все рівно досить багато треба зібрати.
Та.
Mini-games.
Що ж, друзі, на цьому етапі ми з вами завершимо сьогоднішню трансляцію.
Та.
Ми трошки вирішили змінити формат і постараємося кожного дня для вас записувати нове відео.
Collectible.
Так що не забувайте підписуватись на канал, це обов'язково, щоб дивитися і встигати за всіма новинами.
І ставити вподобайки.
Гарно. Це точно.
Обов'язково.
Дякуємо вам і кажемо вам па-па. До скорих зустрічей.
Всім до побачення! Гарного вечора!